Всім привіт! Представляю вашій увазі огляд вкладиша для спальника від бренду Cocoon. Модель MummyLiner Thermolite Radiator.
Річ дуже цікава і практична, тому зараз коротко розповім про її плюси і мінуси і кому він буде корисний. Але для початку давайте розберемося, для чого взагалі потрібний вкладиш для спальника. По-перше, для гігієни. Так вже склалося, що коли ми спимо, ми пітніємо, від нашої шкіри відпадають маленькі частинки, і все це бруднить спальник зсередини. І попрати його, це не так-то просто, тому що сьогоднішні спальники, вони дуже дорогі, особливо це якщо якісь пухові, вони мають спеціальні обробки, і кожен етап прання спальника зменшує срок його експлуатації, а також якість його служби. Тому для того, щоб всередині спальника було чисто і також він служив довше, ми використовуємо ось такий вкладиш. По-друге, це шар додаткового утеплення, яке може підняти температуру комфорту вашого спальника. Тобто, якщо ваш спальник, скажімо, не дуже там теплий, додатково використовуємо вкладиш, і він автоматично стає трошки тепліший. По-третє, якщо ми йдемо в похід літом, коли температура вище 20 градусів вночі, то можна спати навіть без спальника, використовуючи тільки вкладиш. А також, якщо ви любите подорожувати, їздите поїздами, спите в хостелах або ви каучсерфер, то вкладиш це може бути вашим персональним комплектом білизни, який ви завжди можете брати з собою. А зараз пропоную детальніше розглянути саме цей вкладиш. І перше, на що звертаю увагу, що він зроблений з 100% матеріалу termolite. Якщо коротко, то що таке termolite? Це утеплювач, який є легкий. Легшим за termolite є тільки шовк, але шовк не дає того тепла, який дає termolite. Тому це дуже хороший вибір для вибагливих мандрівників, які шукають легкий, але теплий вкладиш. Ще одна особливість цього матеріалу – це те, що він добре дихає, тобто ви не будете в ньому пітніти через те, що він не пропускає повітря, а також він швидко сохне, що дуже важливо для комфортного сну.
На рахунок того, скільки він тепла додає до вашого спальника, то це плюс 9 градусів згідно з тестуваннями, які проводилися в лабораторії REI.
Це все-таки, я б сказав би, дуже індивідуальна річ, тому що в кожного різний теплообмін, і потрібно це тестувати якби особисто на практиці і дивитися на свої особисті відчуття. Він буде Не холодніший, скажімо, за фліс і набагато тепліший за шовк і бавовну. Є багато матеріалів, з яких роблять вкладиші для спальників, такі, наприклад, як бавовна, шовк, фліс, мікрофібра. І кожна з цих матеріалів має певні свої переваги. Якраз таки під час розробки цього матеріалу Thermolite компанія і поставила перед собою мету об'єднати найкращі властивості всіх інших матеріалів, зробити його легким, теплим, довговічним і приємним на дотик. Вага цього вкладиша 370 грамів. Упакований він в ось такий симпатичний мішечок, який має в собі дві ручки. Затягається він ось так просто. І так же само просто він і витягується. Сам вкладиш має форму кокона або мумія, да, така. І зверху він має капюшон і також таку от утяжку на резинці, за допомогою якої можна затягнутися, щоб тільки один ніс стирчав. Матеріал доволі еластичний, що комфортно під час сну, коли ви, наприклад, крутитесь або хочете зайняти якусь особливу для вас позу. Ось так він виглядає на мені, трошки затягну його тут. Ось так. Підходить навіть мені під високий зріст. Дуже важливе питання, як залізти в цей вкладиш в палаці? Пробуємо зараз продемонструвати. По-перше, потрібно розібратися, де низ, де верх. Це виглядає як низ. Кидаємо його сюди. Так. І залазимо спочатку, ось так натягуємо, як шкарпетку на себе до пояса. Залазимо в наш спальник. Також до пояса. Беремо і одягаємо верхню частину. Я роблю це ось так. Лягаю ось так. Трошки затягуюсь. Чик. Накидаємо. І можна спатки. На рахунок моїх особистих вражень про цей вкладиш, то можу сказати наступне. З того моменту, як я почав ним користуватися, я відразу відчув його переваги. Да, він важить 370 грамів, які ти додатково несеш в своєму рюкзаку. Але за рахунок цього ти можеш взяти легший спальник. Далі ти зберігаєш свій спальник зсередини, менше тобі доводиться його прати, він довше служить, знову ж ти таки економиш тут. І особиста гігієна, вона виходить на новий рівень. Навіть в походах можна почуватися якби комфортно, що ти лежиш в чомусь чистому, тому що вкладиш після походу, наприклад, прийшов, поправ, назад закинув в рюкзак до спальника, і все, і він далі тобі служить.
Плюс, як на мене, це дуже комфортна річ в тому випадку, якщо ти береш на прокат спальник або позичаєш його в свого друга, скажімо, наприклад, там для якогось зимового походу, тому що зимові спальники, вони супер дорогі і не кожен може купити собі спальник, якщо він там раз в рік або раз в житті вирішив піти в якийсь там зимовий похід. Простіше взяти на прокат. І щоб бути впевненим в тому, що ти не контактуєш там з брудним спальником, в якому спала інша людина, береш свій вкладиш, залазиш в нього і спиш собі спокійно. А з мінусів він не дешевий порівняно, наприклад, там з бавовняним або з мікрофібровим. Але те, що він коштує трошки дорожче, це оправдовується тим, що він є тепліший, еластичніший і легший.
До речі, якщо вам сподобався цей вкладиш і ви хотіли б його придбати, то ви можете скористатись моїм промокодом bunechko, який дає знижку 10% на товари від бренду Cocoon, а також на багато інших товарів в магазині Top Rope.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, ця інформація була для вас практичною і ви дізнались для себе щось новеньке. Якщо ж вам хочеться дізнатися про вкладиші з інших матеріалів, побачити на них огляд, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також мені було б цікаво почитати ваші враження від тих, хто вже користується вкладишами. Чи подобається вам матеріал, з яких вони зроблені, як вони вам служать, які в них є нюанси. Я думаю, і іншим підписникам це теж було б цікаво. На цьому все. Ставте лайк і гарних вам подорожей!